Для багатьох перший досвід гри в ДСТ здається дуже неповним та незрозумілим. Я тому не виняток, ДСТ це не та гра, де вам все пояснять. Вас просто закинуть в константу, і ви, напевне, силою молитви маєте вижити. Мені здається, самому повноцінно навчитися грати в ДСТ дано не кожному, принаймні не мені. Але навіть такий екземпляр, як я, за 300 годин чомусь таки навчився. А якщо вийшло у мене, то вийде і у вас, тим паче з моєю допомогою. В цьому відео я поясню, як просто не померти в ДСТ. Я не розповідатиму про файт з додатковими босами, купа ферм, дослідження океану чи печер. Тут я просто розповім, як не померти. Конкретно в цьому відео буде ваш план на першу осінь, а тобто приблизно на 20 днів виживання. Більше я і сам не дуже вмію, якщо чесно. Ви могли це помітити, якщо дивилися моє проходження. Але принаймні прожити всі сезони я вас навчу. Ну, хоча б спробую. Режим гри обираємо класичне виживання. Можете почитати особливості інших, але виживання це, скажімо так, самий трушний ДСТ Experience. Довго затримуватись на налаштуваннях світу я не буду, але всім новачкам я раджу поставити налаштування розміру світу на Small. Це опціонально, але в маленькому світі вижити набагато легше, якщо ви граєте один, а цей гайд спрямований саме на соло-гру. Але якщо у вас раптом є друг і ви не соціофоб, то теж додивіться це відео до кінця, бо те, що я розкажу далі, знадобиться і в командній грі. Разом грати, до речі, набагато легше. Добре, припустимо, все ж таки прислухались мене і обрали маленький світ. Ще в налаштуваннях є печери. Навіть новачку я прибирати їх би не радив, бо зайти в світ ви можете нулячим, а десь так на день сотий досить скіловим. Підземна флора і фауна куди більш небезпечна, ніж надземна, тому печери слід ставити, якщо ви вірите, що в майбутньому чогось навчитеся. Так само я раджу ставити і великий світ, якщо у вас є дуже грандіозні плани на виживання. Якщо ж ви взагалі нулячий, то досить грандіозно буде прожити принаймні першу зиму. Тому печери я залишу для демонстрації, але багато лізти ми в них не будемо. Якщо ваш ПК залишає бажати кращого, то печери приберіть. Ось і все. Далі слід вибрати персонажа, і я всім раджу Венді. Це найкращий варіант для новачка. Багато хто думає, що таким є Вілсон, але на мою думку Венді має ряд переваг для новачка, які саме я розповім в процесі. Ось і наша константа, а я розповім, що вам слід робити тут. Хоча б 5 перших днів вашою задачею буде пилососити ресурси і досліджувати карту. Коли всі потрібні компоненти знайдуться, можна переходити від кочівного способу життя до трошки більш осілого. Але спочатку давайте визначимо, що для цього потрібно робити. Збирайте якнайбільше трави та гілок, ці ресурси є фундаментальною основою всього. Кремній не менш важливий, з нього робляться всі початкові інструменти. Зроблений з квіток вінок допоможе вам довше залишатися в здоровому глузді. Приблизно ось так має виглядати ваша база, а як цього всього досягти, я зараз поясню. Для того, щоб зробити такі хороми, потрібно мати при собі ресурси та вивчену карту. Саме вивчення карти є фундаментальною основою виживання, і довго засиджуватись на одному місці зовсім не потрібно, поки ви не знайдете все, що вам в подальшому знадобиться. А саме савану з біфоло, болото, на ньому, до речі, будьте дуже обережні, там купа небезпек, шахові фігури, ліс, короля свиней, статую гломера, тобто каштановий біом, кам'яний біом, пустелю та скупчення павуків. Взагалі дослідити бажано все, а за умови, що ви вибрали маленький світ, з цим можна упоратися за плюс-мінус 7 днів. А в процесі варто бути обережним і не впадати в передряги. Венді ми обрали не просто так.
По-перше, цей персонаж має саппорта Абігель, і в її силі ви ще не раз переконаєтеся. Також вона повільніше сходить з розуму. Її єдиний мінус — це те, що вона наносить на 25% шкоди менше. Але повірте, це не має значення, якщо ви новачок, то битва для вас все одно добром не закінчиться. Але з Абігель багатьох противників можна просто передати на її совість. З ресурсів вам потрібно мати павутину, дерево, вугілля, камінь, золото, гілки і траву. Також знадобляться шестерні. Все вище перераховане є розхідниками, за винятком шестерень. Ось мої успіхи в перший день. Я добув трішки трави та гілок, маю трохи насіння, його, до речі, їсти не треба, дослідив трішки карти та дослідив кілька важливих біомів. Їх я підпишу для вашої зручності. Від всіх небезпек на початку варто просто тікати, але якщо ви раптом вирішили з кимось побитись, то в ДСТ тактика бою досить примітивна, принаймні з початковими противниками. Ось я і знайшов павуків. Їх вбивство для Венді не тяжка задача, але уявімо, що Абігель в мене немає, а павутину добути треба. Бій з павуком дуже примітивний, його можна просто затанчити, навіть сокирою в руках. І за персонажа з нормальною силою удару ви без втрати ХП його переможете. Якщо кокон другого рівня, то там можуть бути павуки-воїни, а сутичка з ними для вас буде фатальною. А, я забув пояснити, що Абігель підсилюється за 3 доби і на піку є дуже сильною. Ось її 3 фази. Якщо вона помре, то ви зможете її зареспавнити, але вона буде знову на першій фазі. Отже, як розібратися з павуками ясно. До великих коконів ми не лізем, а з допомогою Абігель геноцидимо менші. Добре, з павутиною ми розібрались, такої кількості має вистачити. Питань, як добувати траву та гілки, думаю, теж немає. З приводу їжі я на початку рекомендую їсти все, що попадає під руку, навіть моркву. Вбивайте дрібних звірят, жаб, кротів, єнотів. М'ясо монстра теж не викидайте, воно вам знадобиться потім. Збирайте їжу зі всіх кущиків, та й загалом все, що погано лежить. Так у вас вдасться прожити на етапі дослідження. Якщо ви знайдете ось таку бруківку, то обов'язково пройдіться по ній в обидві сторони. Десь біля неї буде ось така палка. Її потрібно підібрати, і до вас прибіжить Честер, портативна скриня, яка ненадовго вирішить проблему з нехваткою місця. Загалом рекомендується йти по стежкам, адже вони пришвидшують ваше пересування. Кремній для перших інструментів можна знайти на землі, а потім кайлом в кам'яному біомі добувати великі камені. Раціональніше ламати саме ось такі камені, бо з них падає золото та кремінь. На етапі, коли ви добули золота і наявності невеликої кількості базових ресурсів, можна поставити наукову машину. Ось її крафт. В ній варто зробити молоток, спис та рюкзак. Ось крафти цих предметів. Потім цим самим молотом потрібно розламати машину, щоб отримати ресурси, витрачені на неї, назад. Вночі теж не варто бити байдики. Продовжуйте досліджувати карту зі смолоскипом в руці. Ще одним ресурсом є вугілля, і в одну з ночей потрібно підпалити невеличке скупчення дерев і добути це саме вугілля сокирою. Головне не перегрітися. Як бачите, у мене вже все досить непогано, і скоро можна буде облаштовуватися. Але перед цим я розповім, як подолати дефіцит ресурсів в майбутньому. Коли у вас є молот, просто приходите в село свиней та руйнуєте кілька їх домівок. Так у вас з'являться шлакблоки та дошки, які є досить недешевим задоволенням і знадобляться в крафтах багатьох споруд для бази. Свиней не сильно буде хвилювати фактор руйнування їх дому, тому не хвилюйтеся. І не загравайтеся з цим, ламати дуже багато їх будинків не сильно хороша ідея. Свині знадобляться вам потім. Король свиней прекрасно відповідає своєму статусу. Він просто лежить і ви можете з ним поторгувати.
За іграшки та м'ясо він дає золото, але поки золото ви можете просто взяти з кам'яного біому. Ну, здається, з підготовкою до будівництва бази ми завершили. Ось кількість ресурсів, яка у вас приблизно має бути на момент заснування бази. Тепер варто знайти для неї місце. У мене ще досліджена не вся карта, але основні біоми знайдені. Селитися варто так, щоб до всього було досить близько. Ось у мене тут ідеальна точка, адже підписані важливі компоненти досить близько. Якщо є можливість, то рекомендую селитися біля води. Ось і все. Ставимо наукову машину і робимо в ній батарейки золота та шлакблоку, а з них вже робимо алхімічний двигун. Потім ставимо вогнище, приблизно посередині, щоб воно освітлювало всю базу. Далі робимо казан та в принципі все. Початкова база готова. Можна зробити кілька скринь, щоб скинути баласт. В казані вашим головним другом будуть фрикадельки, ось всі їх найкращі рецепти. Перед тим як перейти далі, я розповім про сетпіси, які ви могли зустріти. Звалище, в ньому варто поритися, бо ви можете знайти шестерні або картоплю. Але враховуйте, що може випасти і павук. Вівтар. Коли ви помрете, на ньому можна буде відродитися один раз, а свинячі голови варто зламати молотком. Шаховий сетпіс. Про нього трішки пізніше. І червона скриня, з неї варто просто забрати лут і все, але не згоріть, бо вона може запалитися. Якщо ви натрапите на ось таке дерево, то можете просто проігнорувати його, воно вам не сильно потрібне. Головне, не спаліть його, бо в майбутньому, можливо, воно буде у пригоді, а поки що просто не забивайте ним інвентар. Пояснюю за біоми. Ви мали знайти савану з біфоло. Взагалі біфоло дуже корисні нейтральні моби. Це хороший захист від всього живого. Їх можна приручити, але для новачка це не така хороша ідея. І їх навоз використовується як хороше добриво та паливо. В болоті варто забрати 8 очеретів, але будьте обережні, якщо побачите бульбашки, то тікайте від них подалі. Тентаклі є дуже сильними. І ще можете підібрати ось такі шипи тентаклів, якщо є можливість. Це хороша зброя для початку. З очерету на базі треба зробити 4 клаптики паперу, а з нього клітку для пташки, за ось таким крафтом. Ліс – це велике скупчення дерев, в каштановому біомі є село свиней та статуя гломера. Коли ваш вінок зламається, можна зробити циліндр з павутини. Досить корисна річ, є ефективнішим від вінка. Якщо ви якимось чином просадили розум, то ось як його підняти. Можна збирати квітки. Одна квітка підійме розум на 5 одиниць. Дослідження нових крафтів теж є хорошим варіантом. А ще до вас можуть прийти гончі, але перші їх напади не такі масштабні, і Абігель з ними по ідеї має розправитися. Якщо ж Абігель у вас не буде з тієї чи іншої причини, ось стратегія бою. Тут як з павуком не вийде, потрібно мати або спис, або знайдені на болоті шипи тентакля. Тактика бою проста, як і з більшістю противників ДСТ. Вам варто зробити ось такий рух і після анімації атаки вдарити гончу 3 рази. Але якщо ви не впевнені в собі, то можете бити всього 2 рази. А потім відбігаєте, чекаєте на анімацію атаки і так поки не вб'єте її. Ось і все. Звучить просто, але до цього ще треба приловчитися. Якщо у вас будуть проблеми з харчами, то хорошим варіантом буде завалити біфоло або коала слона. Другого можна знайти, якщо відслідковувати купку бруду, а першого ви мали знайти ще до будівлі бази. Якщо ви вдарите біфоло, то на вас нападе все стадо, тому його потрібно відвести подалі від зайвих очей. А для цього просто дайте йому траву і він побіжить за вами. Відведіть його на 1,5-2 екрана від стада і починайте бій. Якщо дуже не впевнені в своїх силах, можете зробити дерев'яну броню, але про трав'яну забудьте, вона абсолютно безкорисна.
Тут тактика аналогічна з гончою, тільки завдавати можна 5-6 ударів. Ось і все. Підбирайте ресурси та йдіть на свою базу. В ніч з 10 на 11 день буде повня. Тоді вночі вам не знадобиться світло, адже все буде прекрасно видно, а в каштановому біомі потрібно буде забрати квітку гломера. Це такий дружній моб, який підіймає вам розум. Його квітку можна покласти на базі, і коли у вас будуть біди з розумом, просто підійдіть до нього. Головне, не контактуйте в цей час зі свинями, бо вони будуть агресивними і сильними. Також повня — це хороший час, щоб побрити біфоло, але мені здається, це не обов'язково, адже шерсть для шапки можна добути, просто вбиваючи їх. А ще я зовсім забув про клітку пташки, а точніше про саму пташку. З павутини треба зробити пастку для пташок і почекати, поки вона в неї попадеться, а потім посадити пташку в клітку. Їй можна давати тонни м'яса монстра, взамін отримувати яйця, з них робляться вареники, напевно, найкращий хіл в грі, але окрім яєць вам потрібні й овочі. Тому саме час зробити город. Не дарма ви ж збирали зерно весь цей час паралельно з добуванням інших ресурсів. Для початку своєї аграрної кар'єри в ДСТ вам потрібна лійка, плуг та мотика. Рекомендую робити лише золоту. Неподалік від бази плугом потрібно обробити ділянку 2 на 2 клітинки. Потім лопатою викопати сміття і мотикою рівно спахати грядку. В цьому вам допоможе мод Geometric Placement. Потім треба засадити всі зернята і поговорити з кожним хоча б один раз. Ну і звісно полити їх. Воду в лійку потрібно набирати не соляну з моря, а прісну з ось таких ставків. До речі, з них вилазять жаби, а з допомогою Абігель з них легко можна фармити м'ясо. Ось і все. Але ці пожитки ще потрібно десь зберігати, а для цього потрібен холодильник. Ось його крафт. Шестерні можна знайти з перекоти поля з 1% шансом, але куди надійнішим варіантом буде вбити механічні шахові фігури. Цей сетпіс має кілька варіацій, і тут є три типи фігур. Без броні я взагалі не рекомендую на них іти. Так ось, найлегшим для вбивства є кінь. Якщо бачите слона, то все взагалі печально, з ним битися не варто, як в принципі і з турою. Спробуйте зловити момент, коли вони будуть подалі, і вбийте коня. А це задача непроста, він є куди важчим суперником, ніж гончі і біфоло. Тому без третьої Абігель і броні або шолома, ось до речі його крафт, на нього точно йти не потрібно. А ще краще запасіться залозами павуків або варениками для регенерації. Ну як десь так, бити рекомендую взагалі по одному разу. Ось і все, після перемоги над конем ви можете робити холодильник. Рекомендую навіть два. Ось і все, тепер база має зовсім інший вигляд. І ще, не забувайте збирати ресурси, навіть всілякі шишки та гниль, вони вам точно будуть у пригоді. Скоро зима, отже час готуватися до неї. Вам потрібна шапка, термальний камінь і в принципі все. Крафт цих предметів зовсім не тяжкий, але якщо вам з біфоло випав ріг, ви можете зробити буржуйську шапку. Вона буде куди кращим варіантом. Ось і все, якщо ви все робили правильно, то перед зимою у вас буде такий потужний набір для виживання взимку і першого босфайта. Опціональним є крафт шляпусника. Якщо ви повний новачок, то навіть те, що я показав на відео, може здатися не таким і простим в грі. А в тому, що ви полізете в магію, я взагалі не знаю, чи варто бути впевненим. Для цього пасткою зловіть 4 зайців. Це робиться просто. Ставите пастку і викопуєте нору лопатою, а заєць попадається в пастку. Такі для шляпусника треба 4. Ось і він є на базі.
Тепер ви, в принципі, готові до зими. Вітаю! Сподіваюсь, я гарно описав, як можна прожити першу осінь і що в цій грі взагалі робити. Якщо щось не так, то пишіть все в коментарі. Цей гайд орієнтований на новачків і сподіваюсь, я хоч трохи допоміг їм. Якщо у вас є бажання підтримати мене та потрапити в наступне відео, то посилання для донату є в описі, і QR-код на екрані також для вас. Особлива подяка ось цим людям за донати. А всім вам я дякую за перегляд. Бувайте!